Новий навчальний рік вже на порозі. Тож у школах, садочках, позашкільних закладах Білої Церкви вирує робота по підготовці до прийому дітлахів. На реконструкцію та капітальні ремонти приміщень закладів освіти цього року з міського бюджету було виділено близько 28 мільйонів гривень. Це втричі більше, ніж минулого року. Протягом тижня міський голова Геннадій Дикий спільно з начальником управління освіти і науки Юрієм Петриком та начальником відділу капітального будівництва Людмилою Денисовою відвідували заклади освіти з метою перевірки стану виконання, якості ремонтних робіт та дотримання термінів.
Зараз ми знаходимося в мікрорайоні Заріччя, 13 школа. Тут ведеться капітальний ремонт приміщень. Ми планували, враховуючи, що школа на повну потужність не була задіяна, був старий корпус, який повністю не експлуатувався. Було прийнято рішення, тому що мешканці цього району, їм дуже далеко водити маленьких діток, тому було прийнято рішення зробити три групи дошкільного навчання дітей, щоб це було зручно в першу чергу для мешканців. І в цьому році виконується капітальний ремонт приміщень з заміною повністю всіх комунікацій абсолютно, тобто вікон, повністю замінена сантехніка, капітальний ремонт повністю. Ну, по стану готовності на сьогоднішній день 60% ми бачимо, замінена повністю електрична проводка. Будівельники нам дуже обіцяють, що вони здадуть до 1 вересня, вони виконають всі роботи. По якості робіт я би поставив виконання четвірку. От, ми зробили зауваження будівельникам, деякі обіцяють виправитись. Ну, от, але те, що ми бачимо на сьогоднішній день, ремонт, я би сказав так, капітальний ремонт виконується на четвірку.
Треба додати, що цього року школа номер 13 змінила свій статус.
Це була спеціалізована школа з поглибленого вивчення французької мови. Але, на жаль, коли зараз весь світ більше спрямований на вивчення англійської мови, до французької мови падає інтерес. І дуже багато батьків переводять своїх дітей в інші навчальні заклади, там, де вивчається і як перша, і як друга іноземна мова, саме англійська, німецька. Тому на батьківських зборах було прийнято рішення змінити статус навчального закладу. З іншого боку, для того, щоб дітей не переводили в інші навчальні заклади, а діти повноцінно навчалися, починаючи від дошкілля і закінчували школу, було прийнято таке рішення, що організувати навчально-виховний процес у комплексі дошкільний навчальний заклад, школа. Це підтримано було всіми батьками. Є великий інтерес, є кількість дітей, які будуть відвідати наш дошкільний навчальний заклад. І ось їм буде запропонована навчальна програма Можливо, ми подумаємо для дітей дошкільного віку і чи школи програму повного дня, залежно від того, яке буде прийнято рішення на рівні міністерства про навчальні плани і програми, бо ми їх ще зовсім до кінця не знаємо, вони в процесі розробки. Але я думаю, що це дасть змогу школі існувати повноцінно, дітям будуть надаватися якісні знання, і вони можуть ними скористатися для того, щоб обрати собі професію і жити повноцінно в житті.
Цього року, враховуючи пропозиції директорів закладів та управління освіти, кошти було вирішено виділяти на ремонти найпроблемніших об'єктів. Великий об'єм ремонтних робіт проводиться у спеціальній загальноосвітній школі номер 19, де сьогодні навчаються дітки з вадами здоров'я.
В цьому році дуже великий капітальний ремонт санузлів, перший поверх, другий поверх, учнівські санузли і санузел для педпрацівників, працівників школи. Робимо новий кабінет для соціально-побутового орієнтування для учнів, які будуть готувати там перше, друге і третє, будуть тут, ну, готувати продукти, учитися варити борщ, суп, вінігрети, салатики всякі. Будуть орієнтуватися, щоб для життя кабінет ПМПК, психолого-медико-психологічна комісія, на які діти з'їжджаються з усього города в кабінет. Там їх комісія з 10 чоловік і определяють дітей на нашу школу. Поділка класу на два класи. В одному класі будуть учитися діти-аутисти, а в другому класі вже обичний клас буде шостий клас сидіти, переводять з першого на другий поверх. Ну і теж поклейка обоїв, штукатурка стін, обиття гіпсокартоном, а підлога, да, підлога покрита, покриття підлоги OSB, покриття підлоги лінолеум, стіни в класі оббиття МДФ, панелі оббиття МДФ і поклейка обоїв. Ну, потолки, покраска потолків.
Тож ремонт ведеться, починаючи з санвузлів та часткової заміни вікон на енергозберігаючі, ремонту підлоги, харчоблоків, спортивної зали та площадок, басейну, закінчуючи ремонтом дахів.
Зараз ми знаходимося на садочку номер 17, що знаходиться на масиві Ліваневського. Ще на початку року нами було прийнято рішення, що ми будемо робити шатрові дахи, як ви бачите, тому що ті дахи пласкі, вони при самому якісному ремонті витримують максимум 5-6 років, потім починається затікання, відповідно псуються ремонти, ті, що зроблені приміщення, і це є проблема практично у всіх садочках. І от в цьому році вже ми на 6 садочках ми вже робимо такі шатрові дахи. Гарантія мінімум 25 років, але ми знаємо, тобто такий дах 50 років він буде стояти, і відповідно вже ті ремонти, які ми виконаємо Всередині приміщень вони вже будуть більш довговічні і так далі. Звичайно, є питання з вікнами, от, але починати треба фундамент, дах, а потім ми вже будемо всі інші, як кажеться, роботи проводити всередині приміщень і так далі. Ну, от ми бачимо, достатньо якісно, швидко от, підприємство працює, підрядник. І обіцяють нам до 25 числа, що цей дах вже от, буде готовий.
За результатами огляду було виявлено, що на ряді об'єктів роботи ведуться за терміном. Кошти освоюються згідно графіків, проте в деяких закладах, зокрема у дитячому садочку «Снігуронька», є певні затримки.
Ну, як сказали так.
Що по часу?
Тут до 25-го.
Ну, тут домовлені, що призупинили роботи з середи.
Тут зупинили садочок, ми не могли працювати, бо тиха година і багато часу на це займає пиль.
Плюс пиль, оця пилява вся, дітки не могли, ну, не можуть вже в такому знаходитися.
Зараз діти частково знаходяться в 19-му садочку, щойно тут, а там 15 дітей. Загальний список на 21 дитину, всі інші подавали. Батьки не проти, батьки обійшли становище наше, але ми вимушені були призупинити роботу.
Міським головою було висловлено ряд зауважень щодо якості певних робіт і надані пропозиції щодо їх усунення. Завершення робіт на таких об'єктах Геннадієм Диким взято під особистий контроль. Так не вкладаються в терміни ремонтні бригади, що працюють у загальноосвітній школі номер 5, та багато запитань викликала у міського голови і якість ремонту шкільного басейну.
Да. Це я взагалі не знаю. На що вони тут пластикові ці короба? Це
Просто розуміли, що за це гроші не заплачені. І заплачені, якщо буде недороблено, то за них і не буде заплачено грошей.
За інформацією відділу капітального будівництва, у 2016 році за рахунок міського бюджету передбачено роботи з реконструкції та капітальних ремонтів в закладах освіти. Часткова заміна вікон – 8 об'єктів, ремонт системи опалення – 2 об'єкти, ремонт дахів – 11 та фасадів – 1, капітальний ремонт санвузлів – 6 об'єктів, капітальний ремонт басейну – 2, капітальний ремонт приміщень спортивних залів – 1 та майданчиків – 2, ремонт приміщень харчоблоків – 1. Реконструкція приміщень під розміщення груп дошкільного навчального закладу у загальноосвітній школі номер 13, капітальний ремонт електромереж – 2 об'єкти. Тож робота проводиться величезна. І будемо сподіватися, що до 1 вересня більшість об'єктів будуть здані, аби дітлахам Білої Церкви було затишно та комфортно зростати та навчатися у рідному місті.